Добре поїли, але хочеться ще і ще. Тягне на солодке та мучне. Багато спите, але не висипаєтеся, ніби й не хворієте, але загальне самопочуття зовсім не влаштовує. Це все перші дзвіночки організму, які говорять про необхідність пройти антипаразитарну програму. І, звісно, потрібно це робити препаратами, які не нашкодять вашій печінці та не вб'ють за компанію з паразитами і вашу мікрофлору. Пропоную ефективну антипаразитарну програму з натуральних препаратів та безпечних для здоров'я організму рослинних препаратів. Гельмінтозин для профілактики та позбавлення від глистових інвазій, ентеробіоз, аскаридоз, протозойних інфекцій, лямбліоз. Вбиває та паралізує паразити. Гепатовіт очищає та відновлює клітини печінки, знімає нудоту, спазми, тошноту. Кобен – потужний сорбент, абсорбує та виводить з організму продукти інтоксикації і продукти розладу. Для консультації та замовлення пишіть в приватні повідомлення.